Життя вічне. Справа в тому, що хто спілкувався з багатими людьми, той знає, що вони дуже дорожують життям, що вони дуже бояться смерті, тому що вони живуть в гарних умовах, їм хочеться, щоб життя не закінчувалося. І таким чином він хотів переконатися на 100%, що він наслідує життя вічне. Але совість йому підказувала, щось не так в його житті. І він задає таке питання. Ну, ми можемо самі себе спитати, яка міра багатства у людини? Апостол Павло нам відповідає, це мати їжу, пиття і одежу. Ну, ясна річ, що ми ще потребуємо житла. От ми іноді переживаємо дуже, хоча Господь наш Ісус Христос не мав де голови підклонити, но ми грішні не можемо ще в таку міру прийти. Зазвичай це можуть так жити монахи, вони не переживають. Вони досягають такої досконалості, що вони відчувають, що Господь за них проявляє заботу. І ми повинні з вами знати. Давайте потім з просфорами розберемося, бо мені важко говорити. Я можу взагалі не говорити, але це мій обов'язок. От. Просфори — це ж таке другорядне. От. І справа в тому, що виходить, якщо людина возлагає надію на себе, а не на Бога, то Бог не втручається в її життя. Коли людина возлагає надію на Бога, тоді Господь допомагає, і людина реально починає відчувати, як Господь до кожної там дрібнички промишляє за нас. І ми повинні усвідомити, що ми спасаємося не за те, що ми там якісь добрі діла робимо. Ми спасаємося тільки за Божою благодаттю, допомогою. Тому що діла наші дуже часто мають такий, знаєте, заміс гордині, марнославства, якоїсь користі і тому подібне. Тому справжні добрі діла – це коли нас хтось оскорбляє, а ми це терпимо, не обурюємося. Оце, знаєте, тоді видно, що людина живе з Богом. І там, чи заберуть у нас щось, а ми спокійні, тому що ми пам'ятаємо, що на все воля Божа. І ось, дорогі брати і сестри, получається так, що цей юноша не зміг виконати волю Божу і проявив норовистість і свавілля.
Пробачте, там сквозняк зробили. І таким чином, дорогі брати і сестри, ми повинні пам'ятати, недаремно в монастирях раніше саме головний послух був – це від своєї волі грішної відрікатися. Послух був старцям святим. От, подвиг послушання. І людина відкривала кожен день на сповіді своє серце, свої помисли відкривала. Чому? Тому що якщо людина довго не сповідається, скриває свої помисли, скриває свій настрій душевний, там виростають страшенні бур'яни. Антоній Великий казав колись своєму учню, вони йшли, і він його на прикладах природи навчав. Каже, ти бачиш, каже, прутик росте, вирви його, вирвав. Потім молоде деревце, вже з більшим трудом, потім вже більше деревце, каже, вирви його. Ледве-ледве, а вже велике дерево не зміг вирвати учень. Він каже, так і настрій душі. Якщо людина не сповідається, якщо людина над собою не працює, то там виростають такі недоліки, які потім дуже важко іскоренити. Недаремно в православному ісповіданні східних патріархів написано, що таке хула на Духа Святого. Коли людина стає неспроможною до покаяння. Ось це страшний стан, а він буває такий. Колись, я пам'ятаю, за одного розкола вчителя казав єпископ інший, що він вже неспроможний до покаяння. І дійсно, на практиці так воно і вийшло. Коли у нього була можливість покаятися, він не зміг цього зробити, тому що там гординя вже досягла такого рівня, що людина вже просто не бачить зовсім своїх гріхів. Вона вже перебуває, знаєте, в такому стані, як падші духи, тобто в такій гордості страшенній. Тому, дорогі брати і сестри, ми повинні ретельно обробляти ниву нашого серця, старатися частіше, хоча б в кожний піст, можна і частіше, сповідатися, причащатися, єднатися з Господом нашим Ісусом Христом, перевіряти себе. Причастя – це перевірка людини на її стан. Якщо після причастя у людини мир, просвітлення, таке кріпость, вона витримує спокуси, вона достойно причащається, правильно причащається. Якщо після причастя людина не має миру душевного, не має терпіння, не має там інших таких, знаєте, якостей, то вона причащається в осуд собі. Значить, вона десь іще щось не так зробила, не порвала якісь зв'язки з якимись пристрастями земними. Тому, дорогі брати і сестри, треба старатися, старатися потихеньку, якщо не виходить у нас, в основному так воно і є, Свої недоліки іскоріняти, на доброчесності переходити. І на сам кінець ми повинні з вами усвідомити, що не багатство саме по собі є шкодою, а відношення людини до цього багатства. Я знав людей, які і машини дарили іншим, які мали потребу, і весь час вони знаходились в такому стані. От. Так, тільки почув хтось в нужді, все, зразу він організовує допомогу і допомагає. Оце людина правильно використовує багатство. Якщо ж людина використовує його неправильно, то у неї не буде мира душевного. І колись в життях святих розповідалось, як був такий чоловік, який ремонтував чоботи. І він був такий небагатий, але він був такий радісний, веселий, завжди співав псалми і завжди перебував в такому бадьорому дусі. А одного разу він знайшов багато золота. І він душевний мир свій згубив, перестав співати, весь час у нього думки атакували, що з ним робить, куди його дівати, це ж можуть вкрасти. От. Як з ним поступити? І він втратив душевний мир, потім пройшло декілька днів, і він сам собі сказав, навіщо мені треба? Я був щасливий, а тепер що зі мною робиться? Пішов і роздав його бідним. Так що відношення наше, от, чи воно є правильне, чи гріховне, а не саме багатство. Саме багатство – це не гріх. Так що постараємося, дорогі брати і сестри, робити все правильно, щоб нам було з Богом гарно, солодко, і ми ще тут рай відчули в своєму серці. Амінь. Благословение Господне на вас, Того благодатью и человеколюбием, всегда, ныне и присно, и во веки веков.